Черговий випадок опору недобросовісних підприємців. На цей раз бурну реакцію власника незаконної тимчасової споруди викликав демонтаж об'єкту торгівлі з пляжу Пушкінський, що розташований вздовж вулиці Гагаріна. Там незаконно встановлений намет здійснював підприємницьку діяльність, в тому числі продаж алкогольних напоїв. Законні підстави на демонтаж були, адже цьогоріч міськвиконком ухвалив рішення стосовно цього торгового намету. Втім, власник всіма силами перешкоджав виконанню даного рішення. За словами начальника управління інспектування Олександра Давиденка, підприємець вже притягувався до адміністративної відповідальності за самовільне розміщення торгового намету і отримував припис про добровільний демонтаж, але власник проігнорував попередження.
Але ви пам'ятаєте ту історію минулорічну, коли Сергій Олегович, ну, боявся свого, чи як сказати, да, проводити демонтажі. Ми фактично в минулому році ж не демонтували взагалі нічого. То, відповідно, демонтажу й не проводилось. Тобто вона стояла незаконно, вони сплатили штраф, оце максимальне покарання, все, що тоді ми змогли з ними зробити. В цьому році ми вирішили все-таки, ну, діяти в межах закону і не обмежитись штрафами, а аж зробити ще й демонтаж.
На свій захист власник торгового об'єкту Сергій Касалап заявив, що він дійсно продає нелегально, але й демонтаж намету вважає незаконним. Захищати підприємця вкотре намагались так звані правозахисники та юристи, які, не володіючи повнотою інформації, намагались відстояти право підприємця на торгівлю, втім тільки підіймали градус подій.
Демонтаж чи зберігання приватної власності – це заборонено.
За територію вийди, коли тут куча народу стоїть.
Тобто рішення повинно міститися, якщо воно має бути законно, воно має бути такий текст.
Вийди, не кури тут при людях.
Дана споруда незаконна і зобов'язати, зобов'язати власника демонтувати. Такого в рішенні немає.
Це слова дівчинки, в якої там, можливо, хлопчика немає. Я не знаю, як. Да?
Шикарне пояснення.
Ні, ну, ну як я можу пояснити? Коли людина стоїть і в очі бреше. Ну як пояснити? Тим, що вона дівчинка, єдине в мене пояснення, більше іншого немає.
Мгм. А, а й- е, дивіться, ви кажете, що поліція.
Всі слова нею сказані, все брехня. Жодного правдивого немає слова. Я послухав, ну але ж там нема чого.
А ви кажете, поліція забороняє. Ну вони тут стоять і нас не впустили.
Ну, бачите, і моїх працівників туди не пускають.
А чи це в межах, е, чи це в межах е, їхніх повноважень, як ви вважаєте?
Я думаю, ні.
І чи буде знесена ця палатка, якщо навіть сьогодні не вдасться, будете звертатися в поліцію і запитувати,
Якщо сьогодні не вдасться, я більше сюди приїжджати не буду. Буде демонтувати поліція її. Скільки я можу їздити і платити бюджетні кошти за простой машини.
Виконавча служба?
Ми б зараз її чмакнули, розібрали і все.
Скільки коштує наняти транспорт для цього?
Дорого.
Ну, не можете сказати?
Ну, бюджету це дорого. Ну, буде фінальний, буде фінальна якась, якийсь кошторис фінальний, тоді будемо говорити, зараз важко сказати.
Угу.
Але машина, ви бачите, стоїть, четверо працівників просто стоять, а це капають кошти в бюджет.
А які штрафи вже заплатив цей власник? Ви казали, було кілька адмінпротоколів.
Нічого не платив, він ігнорує, не платить, виконавча служба займається зараз стягненням.